Мене звати Яна, мій чоловік Черніков Сергій Валерійович. Він мешканець міста Ужгород. Тут він виріс, дитинство, юність провів у місті Ужгород. На службу він взагалі все своє життя практично був військовим. У дві тисячі шостому році він також був в миротворчих військах, приєднався до миротворчих військ, де пробув в Іраку більше дев'яти місяців. У дві тисячі п'ятнадцятому році він також не міг стояти осторонь, коли почалося вторгнення. І був, провів в зоні АТО півроку, шість місяців. Це був Донецький напрямок. Так само і зараз, після двадцять четвертого лютого, після повномасштабного вторгнення, він зразу того ж дня, двадцять четвертого, з'явився у військкомат і зголосився бути добровольцем. Його не міг ніхто зупинити, ні рідні, ні близькі друзі, ніхто. Він вважав, що це, це його як, долг перед батьківщиною. А він сказав, що поки я живий, до міста Ужгорода ніхто не добереться. І до вас також, як до моєї сім'ї. Вже двадцять шостого він був відправлений. Він приїздив додому через три місяці, побув з нами місяць і знову пішов. І зараз, після другої поїздки, скажімо так, він більше не повернувся. Знову цей же Донецький напрямок назавжди залишився у наших серцях, в наших думках. тридцять першого серпня – це останній день, який, дата, яка буде фіксуватися з його іменем. Він мужньо захищав, він наша гордість. Ми дуже його любимо, будемо завжди любити. Ми пишаємось тобою, тату.